Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, сьоме липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися, щоб принаймні намагатися спробувати розібратися, що відбувається в нашому житті. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу того, що відбувається на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча сто п'ятдесят особового складу, мінус два танки, мінус шістнадцять бойових броньованих машин, мінус сорок артилерійських систем, мінус один засіб протиповітряної оборони. Ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, є вже інформація у відкритому доступі, тому, будь ласка, ознайомтеся. Сьогодні відзначається, власне, в першу неділю липня відзначається День військово-морських сил Збройних сил України. До речі, на сайті ен ві крапка ю а цьому присвячений навіть спеціальний матеріал, в якому якраз і зібрано, що і як за ці роки повномасштабного вторгнення досягли українські військово-морські сили, що там не так уже з Чорноморським флотом, який ми називаємо флотилією, тому що вісімнадцять плавзасобів були знищені, дев'ятнадцять пошкоджені, тобто загалом уражено тридцять сім кораблів і суден. Ну і навіть попри те, що багато цих об'єктів були пошкоджені або навіть потоплені не е, безпосередньо, да, <laughs> силами військово-морських сил, але завжди і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, коли, наприклад, працюють їхні безекіпажні катери або ж морські дрони, вони завжди зазначають, що це все відбувається у чіткій співпраці, за сприяння і в координації з військово-морськими силами. Ну і от навіть наведу вам одну цитату, це якраз з розповіді командувача пана Неїжпапи. Значить, коли були атаки на Севастопольську бухту, дослівна цитата. «Я ж бачу все, камера працює, а я ж там у Севастополі орієнтуюся повністю, де що знаходиться, і безпосередньо давав команди. Стояв за оператором, грубо кажучи, щоб він правильно зробив свою роботу». Це якраз про координацію одного з ударів морськими дронами у Севастопольській бухті. Шановні, підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку зараз військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, почнемо, звісно, з сьогоднішньої такої дати, яка сповнена гордістю. Військово-морські сили, флот, який був значно меншим у України, ніж у Російської Федерації. Фактично багато людей називають Україну, ну, не дуже країною з не дуже сильним флотом, це так м'яко кажучи, і тим не менше пошарпали так нормально Чорноморський флот. Можливо, у вас є кілька слів про цю дату і про цих прекрасних людей.
Ну, це взагалі е, безпрецедентна історія, коли країна, ну, скажімо так, правильно ви кажете, з не дуже слаб, е, слабким. Бачите, вже обмовка по Фрейду, насправді не слабким флотом, так, і це е, перше, що хочеться сказати. Але, скажімо так, не дуже багаточисельним флотом е, змогла отак от пошарпати Російську Федерацію, ну, яка взагалі дуже багато уваги приділяла будівництву бойових кораблів і, відповідно, вважала, що ці бойові кораблі, вони щось себе представляють. Багато грошей витрачалося в Російській Федерації на те, щоб будувати бойові кораблі для військово-морських сил Російської Федерації. Але бачимо результат, бачимо, що попри цю от гордість, там, попри те, що е, вкидали багато грошей, приділяли багато уваги, зараз флот Російської Федерації вибитий з, фактично з е, окупованого Криму. Е, і як казав пан Неїжпапа, там ця база в Криму, Севастопольська морська база, вже все менше і менше значення має для е, росіян. І фактично вибили ці кораблі з Криму, вбили їх в Новоросійськ, і зараз вони, ну, фактично зараз їх немає в захід.
Ховаються на Азові. До речі, ще одна буквально фразочка, ну і перейдемо до аналізу поточної ситуації.
Так,
Коли був знищений крейсер «Москва», то це була, за оцінками видання Forbes, найдорожча одномоментна військова втрата Росії у війні проти України. Вартість корабля на момент знищення складала приблизно сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, тобто три чверти Три чверті мільярда доларів пішли, при, <laughs> значить, очолили підводний флот Російської Федерації кільком, завдяки кільком українським «Нептунам». Тепер давайте вже про ситуацію у нас. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, він, значить, прокоментував російські кадри ударів по аеродромах Долгінцеве і районі Южноє. Так от, що він сказав, що у Росії стало менше іскандерів, а макети ще підвезуть. От, власне, історія, що макети ще підвезуть, там же ж багато дійсно росіяни повідомляють, і в деяких випадках у них реально є дані об'єктивного підтвердження, да? Коли, от, наприклад, удар був по аеродрому Миргорода, ну там же висів російський розвідувальний безпілотник, який не тільки навів ракети, а ще й і зафільмував, що ракети таки долетіли і враження були. Ця історія з тим, що, ну, не все ми можемо знати, десь, напевно, могли бути і макети, десь могли бути реальні літаки.
Що ви думаєте про цю фразу?
Цілком можливо, що могли бути макети насправді. Ну, от, оскільки е, ситуація, коли замість е, реальних бойових одиниць ворог вражає макети, ну, вона доволі розповсюджена. Там стосовно Хаймерсів таке було, і стосовно там одного разу Patriot вони теж дали там дані об'єктивного контролю, а насправді то виявився макет Patriot. Це буквально десь півтора місяці тому була ця історія. І е, те, що це могли бути літаки-макети або літаки-корпуси, тобто реальний літак, але він був не в бойовому стані, ну, от, і просто знаходився на цьому аеродромі, і ворог міг, міг уразити, це цілком можливо. Ну, от, але ну, сказати, що це було точно так, ну, я зараз не беруся. Хочеться сподіватися на те, що це було точно так.
О, хочеться сподіватися, це якраз та фраза, яка нам тут абсолютно підходить.
Тобто ця ситуація доволі розповсюджена.
Ну і про цікавинки в інший бік, коли летить. Значить, свіже повідомлення, ось буквально цього ранку, значить, про те, що вночі, я зараз процитую, силами протиповітряної оборони були знищені кілька безпілотників над територією Воронежської області. Ну і далі, як вони дуже люблять писати, вони ж знищили, да, але при падінні залишків цих дронів відбулась пожежа на одному з складів, і там почалася детонація вибухонебезпечних об'єктів. Я це читаю, як українські чи невідомі дрони долетіли у Воронежській області кудись, де були, де був склад боєприпасів, склад боєкомплекту, ну і оці вибухонебезпечні об'єкти почали детонувати. Ми, ми вже звикаємо до того, що майже щоночі або просто щоночі щось летить красиве на територію Російської Федерації. Був навіть певний огляд того, що, ну от, шановні, якщо брати на нафтові склади, нафтові оці цистерни, відповідно нафтопереробку, колони оці крекінгові, то, по суті, зараз гра йде в обидва боки. Якщо в двадцять другому Росія намагалася максимально вибити все можливе у нас, ну і пам'ятаємо дефіцит бензину, який у нас був в, ну, навесні і влітку дві тисячі двадцять другого року, то зараз, як пише військовий оглядач Кирило Данільченко, ця гра йде вже не в одну калітку, а в обидва боки. Що ви про це думаєте?
Ну, це так воно і є. Тобто, принаймні, в обидва боки. Зараз працює ця вся історія, ми завдаємо удари по об'єктам на території Російської Федерації. Ну, вчора, наприклад, була інформація про те, що чогось там вимкнуло світло, вимкнуло світло в Ростові і визнали нестачу енергетичних потужностей. Ну, чого б це так раптом в Ростові та нестача енергетичних потужностей? Писало, що начебто через спеку. Ну, мабуть, і через спеку, але мож, може бути інші версії стосовно цієї історії. Якщо ми кажемо про Воронезьку область, то я зараз читаю якраз, що губернатор е, Воронезької області, ну, визнав, скажімо так, про таємничі влучання в певні об'єкти, після чого розпочалася детонація. Детонація не може розпочатися, якщо в цих об'єктах немає боєприпасів. Тут щось там було. Тому все це кажуть, як то кажуть, все це не є, скажімо так, просто так. Е, і е, цікава, скажімо так, є е, залежність, да? <clears throat> Тенденція, яка полягає в тому, що багато цих влучань, ці нафтооб'єкти, вони якраз на території півдня Російської Федерації. А південь – це забезпечення паливно-мастильними матеріалами і паливом цієї, цього угруповання, яке може бути як, у, як і в окупованому Криму, так і на території захопленого Приазов'я, тимчасово окупованого. Тобто це все про логістику, я бачу системність в ударах цих, по цих об'єктах на півдні Російської Федерації і по ударах по окупованому Криму, <clears throat> якраз про, по ер ел ес, про зенітно-ракетних комплексах і таке інше.
До речі, про Кримський півострів. Партизани руху АТЕШ пишуть, ну, повідомляють, що вони фіксують постійне збільшення кількості оборонних позицій уздовж узбережжя Криму. Місцева окупаційна влада намагається переконати е, цивільних, що ні-ні-ні, все спокійно. Запрошують і заохочують людей їздити в окупований Крим відпочивати, але при цьому кількість фортифікаційних споруд та інших оборонних укріплень саме біля берегової лінії щодня у них росте. Минулого року, коли були там серйозні шторми, да, багато чого там позмивало, наприклад, на західному узбережжі Криму. Там вони просто відновлювали. Але оця історія про те, що вони хочуть захищати берегову лінію, при тому, що, ну, напевно ж, росіяни знають, що у України все ж таки, це те, що ми починали, ну, у нас не дуже сильний флот і величезний флот десантних кораблів, які би отак от, значить, влаштували висадку, як в Нормандії. Ну, ну важко припускати, що Україна дійсно на таке спроможна. Для чого вони тоді це роблять?
Ну, на мій погляд, вони мають це на увазі все ж таки. Вони хочуть виключити взагалі всі можливості. Адже ж ми пам'ятаємо, що неодноразово ми бачили, і ГУР про це писав, і казав, і заявляв, що вони здійснювали висадки на території окупованого Криму, тимчасово окупованого Криму. Тому, очевидно, росіяни передбачають і таку можливість. Бо вони ж бачать, що е, оскільки ми вибиваємо постійно зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції, позбавляємо е, тимчасово окупований Крим з точки зору Російської Федерації, підкреслюю, захисту з повітря, з точки зору Російської Федерації, то, очевидно, є підготовка до якоїсь операції, яка е, буде мати повітряну складову і цілком, можливо, може мати і морську складову. Тому росіяни про це скажімо так, передбачають і таку можливість, будуючи фортифікацію, в тому числі на узбережжі. Насправді вони ніколи не відмовляться від того, щоб е, якісь відпочиваючі, якісь туристи з боку Російської Федерації їздили в окупований Крим, оскільки це гроші до бюджету, до бюджету Російської Федерації, так чи інакше. Тому вони жодним чином не будуть визнавати, що Крим зараз є прифронтовою зоною.
Добре, тоді давайте до ситуації, що називається, на материковій Україні. Останніми місяцями Часів Яр, <clears throat> ну це найгарячіша точка, про неї багато говорили. Далі говорили про торецький напрямок, на якому теж була дуже загрозлива ситуація і навіть просування певне окупантів. От видання Forbes порахувало, що росіяни, коли остаточно закупи, захопили мікрорайон Канал у місті Часів Яр, то вони втратили дев'яносто дев'ять тисяч військових убитими і пораненими. Тобто це не означає, що дев'яносто дев'ять тисяч усі там загинули і лежать. Ні, це загалом втрати вбитими і пораненими на, для того, щоб захопити район, в якому проживало дванадцять тисяч людей. Тобто, ну, такі неймовірні втрати. Далі ми щодня бачимо у зведеннях Генерального штабу, що ну, тисяча сто, тисяча двісті, подекуди було там тисяча двісті п'ятдесят, ну, оці самі санітарні втрати, тобто це вбитими і пораненими. Мобілізаційні спроможності росіян оцінюються приблизно в тисячу е, одиниць на місяць або трошечки більше, принаймні, <clears throat> е, так пишуть західні аналітики. Е, Часів Яр і ситуація там зараз. Що ми маємо розуміти?
Ну, Часів Яр, як було зазначено, захоплено мікрорайон Канал.
Угу.
Це менше, е, <clears throat> скажімо так, маленький мікрорайон, який знаходиться по той бік каналу Сіверський Донець, Сіверський Донець Донбас, східна частина, менша східна частина міста. Ну, поки що вони там зупинені, не зупинені, але, очевидно, за канал вони поки що не перейшли. А чому він був захоплений? Тому що ну, зруйнувало, зруйнувало його повністю, насправді, так? Тобто постійне використання артилерії, постійне використання кабів, постійне, особливо кабів, постійне використання важких вогнеметних систем, постійні атаки за умов переважаючих, переважаючих сил Російської Федерації, передусім в людях. Тобто під прикриттям цих от ударів росіяни там просувалися вперед, не от малими групами, розподіленими цілими групами. Ну і таким чином вони от протягом цієї, цього періоду часу вони спромоглися захопити цей мікрорайон. Як кажуть, в ситуації ми за не постоїмо. Тобто для них люди – це ресурс, який вони витрачають доволі так рясно.
Ну, це погано, оскільки це просування в місті. Місто це є важливим. Місто знаходиться на висотах, це вже неодноразово казали. Тобто у разі його захоплення цього міста, повного захоплення, то ворог отримує тактичну перевагу. Але, на превеликий жаль, ситуація в Часовому Ярі, вона не може розглядатися у відрив від загальної ситуації на цій дузі, яка проходить від Часового Яру і аж до Очеретиного, до тих боїв, які зараз ведуться на цьому південному фланзі за просування ворога до траси Костянтинівка-Покровська, або Покровськ-Костянтинівка, як хочете, так і називайте. Ну от. Тому цей Часів Яр, це і Торецьк, це і Нью-Йорк зараз, так, там бої за цей населений пункт, це і південний фланг, бої за просування до траси. Тобто все це, все це розглядається в комплексі. Тобто лише Часів Яр ми тут не можемо жодним чином виділяти.
Ну так, тому що якщо на одній ділянці щось посиплеться, то це означає, що буде мінятися характер лінії фронту і на інших ділянках. Тому що фланги, тому що можливості обходи, обходу, тому що можливості логістики, тому що траси – це справді дуже важливо. Ну і от Deep State пише, що ситуацію біля Торецька вдалося більш-менш стабілізувати. Туди була, значить, спрямована дев'яносто п'ята аеромобільна бригада. дев'яносто п'ятку ми добре пам'ятаємо ще там з дві тисячі чотирнадцятого року по їхніх героїчних рейдах, та й взагалі весь цей, вони і в Донецькому аеропорті були, вони на багатьох ділянках фронту були. Ну і часто так виглядає, що там, де найбільш гаряче, там, де найбільш складно, от дев'яносто п'ятка – це така супер, супер крута пожежна, умовно кажучи, в переносному смислі бригада. Зараз проблеми намагаються вирішити і отак описують ситуацію. Пожежні бригади – це нормально, це погано, це, це надзвичайна ситуація. Як ви це оцінюєте?
Саме, само по собі слово «пожежна бригада». Ну це, ну, це швиденько, терміново, е, якнайскоріше закрити дири, які утворилися через те, що хтось до цього, ну не буду це слово, не буду це слово, скажімо так, використовувати, але ситуація в тому ж Нью-Йорку, скажімо так, воно саме, саме так воно і характеризується, на превеликий жаль. Тобто там були доволі суттєві проблеми з командуванням. Я не хочу коментувати рішення або відсутність рішень від командування зе ес у чи окремих командирів, так, наших Збройних сил України. Але це саме пожежна команда, яка була кинута для того, щоб закривати ці проблеми. І коли пожежа виникає, це ясна річ погано. Тим паче, що якщо елітна бригада абсолютно крута кидається для того, щоб закрити позиції, які там, значить, були втрачені, ну то це важко назвати наслідком системної роботи.
Добре, ну і ще одне про різні бригади. Президент Зеленський у виданні, у інтерв'ю Блумбергу сказав, що якраз Захід все ж таки, попри те, що там були обіцянки, попри те, що було проголосовано, все одно та техніка, яка вже була обіцяна, проголосована, надходить дуже і дуже повільно. чотирнадцять бригад зараз в Україні, які сформовані і які все ще не, не доотримали чи не отримали ту техніку, яка була обіцяна, законтрактована, проголосована, і про неї сказано, що ось-ось вона надійде. чотирнадцять додаткових бригад – це ж приблизно та кількість, про яку, якщо пригадати початок дві тисячі двадцять третього року, тобто минулого, якраз говорилося, що для літньої кампанії Україні потрібно приблизно там від десяти до п'ятнадцяти нових бригад сформувати, і от і це будуть бригади наступу, і, значить, воно так буде працювати. Зараз у нас приблизно та сама ситуація, коли ми змушені, коли українське військо змушено очікувати, поки все це доїде і, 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 і не раніше. Тобто ми розуміємо, що вже ось середина літа, якщо воно не доїжджає, то, то напевно це не дуже добре. Що ви про це думаєте?
Знаєте, я теж, <clears throat> я знову ж таки хочу повторити, що не хочу критикувати рішення або відсутність рішень від з боку окремих командирів, чи військово-політичного керівництва, чи керівництва Збройних сил, Сил оборони України. Це перше. Друге, чотирнадцять бригад, які не є укомплектованими через те, що Захід зволікає з допомогою. Так, Захід зволікає з допомогою. Певною міру ми знали про наслідки того, що він зволікає з допомогою або її взагалі не надає. Це якраз той період, коли снарядів взагалі не було, що нам коштувало втрати Авдіївки. Ми це пам'ятаємо. Але, знову ж таки, ми повертаємось до ситуації напередку, де є бригади, є підрозділи, які недоукомплектовані, які зараз терміново вимагають підсилення, ну хоча б доведення до особовому складі, хоч доведення до штатних чисельностей.
Саме в особовому складі.
То, ну, я от взагалі скажу власну думку, я прихильник балансу. Тобто, ну, навіщо нам формувати нові бригади, якщо не вистачає озброєння? То давайте, може, ми комплектуємо людьми е, передові частини, так, для того, щоб в них було, у них не було проблем з особовим складом. І ці люди, які е, надійдуть туди, вони отримують досвід, вони отримують навички, вони отримують можливості від тих бойових людей, які вже мають досвід, які можуть передати його. Давайте ми укомплектуємо не чотирнадцять бригад, а укомплектуємо там п'ять. Але на них вистачить озброєння, а решту людей ми направимо на поповнення особовим складом тих підрозділів, які в цьому, які в цьому потребують. В принципі, я сторонник, прихильник от подібної практики.
Ну, тобто головна штука – це тут от те слово, яке ви сказали, баланс, тому що нові підрозділи потрібні, але, ну, я вже бачив такі, знаєте, скептичні вислови, що, значить, формують деякі е, ледь не зомбі-бригади. Тобто вони є на папері, у них може бути навіть якась частина особового складу, але оскільки техніка надходить повільно, то воно от вони і є, і немає. Нібито так виглядає, да? Тобто вони є і в людях, і на папері, і, можливо, в якихось пунктах постійної дислокації, Але їх немає в бойових діях, і тому вважати, що вони є, теж так трохи сумнівно. Так це виглядає?
Ну, в реальності так. Називається бригадою, але на, на практиці воно не має бойової цінності, оскільки або не вистачає людей, або ці люди не підготовлені, тому що немає молодших командирів досвідчених, які могли б із натовпу людей сформувати підрозділи, ну або немає техніки.
Ну, до речі, про проблеми з інструкторським складом і з підготовкою ми ще будемо сьогодні говорити в ефірі. Дуже дякую, що підключилися до нашої розмови. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.